Пане Олеже, ваша думка.
Як позафракційний депутат, я хочу сказати з цього приводу свою думку. Перше, сьогодні позафракційні депутати позбавлені будь-яких прав у парламенті. От я для того, щоб мені виступити з якоїсь нагальної проблеми, яка хвилює моїх виборців, я маю буквально на колінах просити у голови Верховної Ради, щоб він мені дав можливість виступити. Одну хвилину мені не дають виступити, бо згідно того регламенту, який був прийнятий, до речі, наприкінці минулої Верховної Ради, і за нього голосувала як і Партія регіонів, так і «Батьківщина», і інші так звані опозиційні фракції. Сьогодні позафракційні депутати позбавлені можливості виступити. Бачите, що хвилює колегу Міщенка? Що я як депутат матиму доступ до ефіру.
Олеже, а ти запишешся в Рибакову фракцію?
Тому я зараз відповім на це питання.
Якщо буде така явно прорегіональна.
Я зараз відповім на це питання. Тому регламент безумовно потребує зміни, адже по Конституції 450 народних депутатів мають однакові права і повноваження.
На законодавчу ініціативу.
Андрій Павловський пройшов по списку, а я пропахав, вибачте, і за мене проголосувало 50 тисяч людей. Чому він має право виступати в парламенті, а я не маю права, коли я такий же депутат, як і Павловський, і будь-який із 450.
Ну, ми всі маємо однакові права, безумовно.
Тому, ні, на жаль, це слова. А на ділі, коли розглядається законопроект, ти можеш виступити, а я не можу. Я повинен йти і просити, і він мені може не дати. Тому треба міняти регламент. Чому не хочуть великі фракції цього робити? Бо вони вважають, що вони мають лише право на істину, що вони от самі головні, тільки їм ефіри, тільки їм можливості. А позафракційні, ви чули, що він сказав? Болото. Хоча і в цьому болоті і Ляшко, і Доній, і Дерев'янко, і Порошенко, і інші більш-менш нормальні депутати.
Давайте, пане Олеже.
Я хотів би закінчити, пролунало важливе питання, чи піду я в групу Рибакова. Ну, як в радянській пісні співалося, що швидше на Марсі яблуні зацвітуть, ніж я піду до Рибакова. Я скажу більше.
Та будеш свою групу створювати.
Ми створюємо свою групу. І в нас сьогодні є домовленість, десь уже семеро-восьмеро опозиційних депутатів дали свою згоду на те, щоб увійти до цієї групи. Ми вважаємо, що має бути створена опозиційна група депутатів, які є сьогодні позафракційними. Наголошую, група, а не фракція. І, до речі, колега, на президентських виборах право формувати виборчі комісії матимуть фракції, а не групи. Тому ми не ставимо завдання собі маніпулювати чимось на президентських виборах. Ми хочемо однакових прав з іншими депутатами. Ми хочемо, щоб це була опозиційна група. Ні про яку Партію регіонів, ні про які чики-піки про це не може бути і мови.
Олеже, ну ти ж розумієш, що регіони менше всього думають про твої права чи права Донія чи інших позафракційних. Вони думають про власну подушку, підстраховку і так далі.
Давайте послухаємо, про що...
Андрію, так ви ж їм допомагаєте. Скільки з БЮТу вибігло депутатів? Уже десяток. Куди вони побігли? Вони ж у регіони й побігли. Від мене ж ніхто не побіг, і я до них не побіг.
Пане Олеже,
Ну ти в одному числі.
А вибач, а ваші побігли А ваші побігли до регіонів, то хто їм подушку зробив, я чи ви?
Тобі ж не по А це вже називається шизофренія, коли людина розходить.
Ви ж їм зробили цю подушку. Якби ви на округа виставили сильних кандидатів, сьогодні б регіоналів було менше в Раді. Якби не ваші тушки, які побігли до них, сьогодні б регіонали більшості б у Раді не мали.
Тушки то проблема.